Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Тим часом у Курську на Росії горить військовий шпиталь, де проходять лікування окупанти. Вогонь охопив один із поверхів. Сама будівля відноситься до 39-го окремого медичного загону ВДВ, що спричинило пожежу, невідомо. Нині там намагаються затушити увесь поверх. Пишуть про поранених і загиблих, говорять про диверсію та підпал. Паралельно з цим телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що подружжя українців-медиків родом з ПОКРОВСЬКА, у яких окупанти убили всю родину під час дня народження в кафе прилетіла ракета 2 роки тому. Після цього вони 2 роки шпигували в Курську для розвідки ГУРа, підірвали ще один із важливих об'єктів та влаштували диверсію в госпіталі в Курську. Загинуло понад 79 поранених окупантів, ще 70 зараз під завалами, лунає крик. Що ж, тривала так звана спеціальна військова операція явно дає зрозуміти, що у Кремлі не провокували варіантів ведення бойових дій довше 3 місяців. План, якщо такий був, взагалі явно провалився, попри заяви влади про досягнення всіх поставлених цілей СВО, і СВО йде за планом. Після заколотів в самому Кремлі монополію влади на насильство втрачено, ба більше, вона провокує ще більший розкол між військами та політичними елітами країни. Водночас персональні та секторальні санкції посилюють турбулентність в економіці Росії, що веде до падіння рівня життя росіян. Усе це призвело до того, що навіть серед громадян, які підтримують війну, дедалі більше тих, хто перестає вірити у перемогу Росії. Після того, як стало зрозуміло, що Кремль не зможе захопити Київ, а разом з тим і всю Україну, а в Росії виник партизанський рух. Саме з-поміж тих, хто від самого початку був проти СВО, і навіть тих, хто втратив впевненість у правильності дій військових і політиків, згодом радикальний протестний рух лише посилився, здобувши підтримку ще більшої кількості росіян. Важливо зазначити, що у перші місяці війни в Україні партизани чітко дали зрозуміти, вони є громадянами Росії, які б'ються за свою країну, роблячи все можливе, щоб звільнити її від влади Володимира Путіна, який руйнує державу зсередини. Вони перестали збирати мирні протести на площах великих міст і розгорнули широкий партизанський рух, виводячи з ладу військову техніку, зокрема авіацію, підпалюючи військкомати, стратегічні підприємства і залізничне полотно. Підтвердження тези про подібні групи куруються українськими спецслужбами, лунають тільки в програмах пропагандистів Соловйова та Симоньян, спрямовані виключно на аудиторію телевізора. Решті не становило труднощів переконатися в тому, що це російські партизани або кримсько-татарські. Примітно, що російські партизани явно не мають єдиного лідера. Лідери російської опозиції у вигнанні не мають до них стосунку. Це свідчить, зокрема, і те, що опозиціонери, які заявляють про свою прихильність до ліберальних позицій, не раз говорили про необхідність мирної зміни режиму Путіна, щоб уникнути початку громадської війни. Російські експерти також наголошують, що до партизанських рухів входять молоді люди, які пов'язані спільними поглядами, проте не мають єдиного центру ухвалення рішень і не знають особисто один одного, за винятком груп, членами яких вони є. Один із адміністраторів Телеграм-каналу Роспартизан російський опозиційний політик Ілля Пономарьов заявив, що їм точно відомо про шість різних партизанських мереж в Росії. Однак, як зауважив Пономарьов, акції цих рухів — це всього лише приблизно половина від загальної кількості радикальних протестних дій, що реєструються на території РФ. Тобто партизанський рух в країні став настільки різноманітним, що люди, які усвідомлюють безперспективність путінського правління і його вбитий вплив на Росію, за слушної нагоди здійснюють акти саботажу окремо від основних партизанських мереж. На цей момент існує досить розгалужена і роз'єднана мережа партизанського руху на території РФ і не тільки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.